Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Сьогоднішнє відео буде присвячене розгляду ситуації, яка відбувається по лінії фронту на найближчі п'ять днів. Чого там чекати? Нагадаю, що на моєму сайті таро голд крапка ком ви можете знайти вкладку, де знаходяться замовляння та обереги для військових. Всі, в кого чоловік, батько, можливо, ваш син воює, будь ласка, зайдіть і перепишіть своєю власною рукою ці замовляння. Вони є абсолютно безкоштовними, вони подані в мові оригіналу, вони не перекладаються. Це зі старослов'янської мови перекладено, щоб кожен міг з ними скористатися. Це дуже робочі обереги, які можуть врятувати життя близької вам людини. Тому, будь ласка, перепишіть власною рукою та передайте. Хай ось цей оберіг, ось це замовляння буде десь в кишені поруч з вашим, у вашої близької людини. Хай він, якщо не має можливості прочитати, хай носить з собою, це буде його оберегом. Будь ласочка, всі, хто може, передайте своєму другові, своєму братові. Якщо навіть у вас немає того, хто з ваших близьких воює, але ви знаєте друзів ваших, які воюють, будь ласка, перейдіть за посиланнячком на мій сайт таро голд крапка ком та перепишіть ці замовляння обереги. Вони можуть врятувати життя. Вони є безкоштовними. Я допомагаю чим можу. Але подані замовляння в мові оригіналу, вони не перекладаються. Зараз подивимось Київ та Київська область, чого чекати на найближчі п'ять днів. Київ. В Києві будуть обстріли більше по центру, по якимось таким фінансово зажиточним, я б сказала, місцям. Буде більше чотири місця, куди влучать. Одне з них буде пов'язано з водою, з дорогою, з якимось ніби як сторонами світу. Цілитимуть у військових, якісь стратегічні військові місця, об'єкти. Це видно по карті імператора. І там, де присутні фінансування, там, де присутні кошти. Дороги, обережно біля доріг. Урочисті події якісь. двадцять шосте число, будьте обережні. Шоста година вечора. Дороги, буде проблема з транспортуванням, з дорогами, з транспортом. Десь дороги будуть відкриті, десь будуть пошкоджені, закриті. Їх швидко ремонтуватимуть, розчищатимуть, але будь ставтесь з розумінням, будуть, будуть десь швидко реагувати. Цінуйте, будь ласка, працю і військових, і комунальних служб, які швидко виправляють шкоду, яку завдають наші вороги. Не сердіться, зберігайте спокій, не сваріться.
Постраждає цивільна інфраструктура більше по карті мир. І більше буде влучань на околиці. Дороги на околиці, під'їзди до Києва. Прильоти можливі. Прильоти можливі, якесь таке, знаєте, боюсь сказати, можливо, вірогідно, цілитимуть десь там, де дуже багато коштів чи заможних людей. Якесь таке місце. Принаймні будуть пробувати. А те, чи вдасться них, це дуже велике питання. Київська область, дивимось, чого чекати. Будуть обстріли, будуть труднощі з дорогами, з транспортом. Будуть якісь проблеми, які не відразу нам будуть афішувати. Якісь ілюзії. Відмивання коштів чи невчасне фінансування. Ага. Є ймовірність, що влучать десь, де будуть родини з дітками або дітки, і там, де щось буде історичне або пам'ятне для, для нас. Це буде або кладовище, там, де багато історії, або, можливо, щось знакове. Це буде в Київській області, в якусь таку, в таке місце потрапить. Обстрілів буде чимало. Влучать десь, знову ж таки. Складається враження, що вони намагаються чи спровокувати забруднення води, чи пошкодити дороги, і обстріли будуть ще намагатися націлити на якісь точки сили наших військових. Але завуалювати це якоюсь безлаберністю. Я вас почула, що тут ще є, що хочете щось сказати. Подивимось далі. Якоюсь безлаберністю, якоюсь неуважністю. Насправді це буде не так. Буде здаватися, що вони витрачають свої ресурси, кошти і свою зброю даремно, але ні, вони е, щось дуже мудрують. Будуть е, враження, що будуть після того, як ми відіб'ємо, дамо їм здачі, вони будуть намагатися дати нам, показати, на що вони дійсно здатні.
Подивимося, що місто Харків та Суми. Я про них забула. Перше буде Харків. Туди не доходять якісь кошти. Велике фінансування зброї, озброєння, але зрада, зрада, зрадники. Щось приховане. Щось там є ще невідоме, щось приховане, а, скрито, приховано від сторонніх очей. Але наші військові споглядають, вони все бачать, вони все знають, все бачать, все контролюють. І якщо ті, хто думають, такі розслаблені, що все там у них добренько, то ні, у них вже п'ята точка горить. Їх уже візьмуть і все, що потрібно, куди треба повернуть і направлять військовим. Все там під контролем. Але щось приховано, що скоро стане явним. Обстріли будуть більше двадцять сьомого, двадцять восьмого. Пов'язано буде біля дороги чи на берегу. Там ще йде атака дуже сильна магії. І захист сильний, і атаки магічні йдуть. Багато дронів. Атака буде з неба. Цілитимуть десь на краю чогось, або на берегу, або поруч, обабіч дороги, щось, якісь такі прильоти будуть. Але плани їхні не вдадуться, якщо вони, вороги, мають якісь свої підв'язки чи зв'язки, скажімо так, серед там оточення військового чи ще щось, то їхні плани не здійсняться, тому що там все під контролем. Наші військові розумніші. Наступне це місто Суми, дивимось, чого там чекати. Там йтиме активний наступ, особливо двадцять восьмого числа, тридцятого числа, двадцять дев'ятого числа. Тут щось буде доленосне змінюватися, є підтримка держави сусідньої, але там дуже добре проштурмують. Ой, там проштурмують.
Там буде прям боротьба не на життя, на смерть. Там буде такий шторм а, в розумінні війни, що треба буде вистояти до останнього. Наші вистоять, але боротьба буде за якісь шляхи, за дороги, за якісь можливості, чи якісь такого типу щось буде, але буде дуже напружено. Прям дуже-дуже. Такі, що ух, не горить. Але треба буде вистояти. Але по карті сили видно, що ми вистоїмо, що ми сильні, але доведеться дуже постаратися. Там буде прям шквальний вітер, фігурально виражаючись. Прям якийсь судний день буде. Багато буде смертей. Дуже обстріли сильні. Наші військові там будуть прямо на грані своїх можливостей, але вони вистоять. Видно, що вони згуртовані, що вони єдині і що вони непереможні. Ще я запитаю у наших духів-помічників, оскільки карти випадають, про що потрібно знати, чого остерігатися саме по лінії фронту найближчі дні. Підступів агресії у власних рядах серед е, новоприбулих, щоб бути один до одного дуже добрими, лояльними серед рядів військових і допомагати один одному. Треба вже йти до перемоги. Найтемніша ніч перед світанком, і ось треба її вибороти. Не давати брати себе в кільце, розуміти, що атака може йти з різних сторін, бути до цього готовим. Бачите? Йтиме з різних сторін. Тобто будуть намагатися брати в кільце і перемагати наші вороги, але їм це навряд чи вдасться. Це те, про що попереджають духи. І гнатися не за грошима, а за свободу, за перемогою. Десь може бути розчарування.
Що буде підкошувати ряди. Щось на фінансовій, на фінансовому підґрунті може бути десь розчарування у тих, хто захищає. Але на це не треба дивитися, бо духи підказують, що по закінченню, по закінченню доб'єтеся свого і вам все, що заслуговуєте, все буде виплачено. Там через ці якісь перешкоди, на жаль, йде нерівномірне фінансування, але ви будете забезпечені, тому що про вас потурбуються на духи вашого роду, духи військових, які полягли. За це не переживайте. Це зараз просто такий час, коли потрібно тримати рівновагу і пам'ятати головну ціль – незалежну нашу державу. Її потрібно від, відбити і обороняти. Зберігати свої емоції під контролем. Шукайте опору в своїх дружинах, в своїх сім'ях. Бо атаки йтимуть з усіх сторін. Здаватиметься, що нападають із вороги, із середини, і керівництво. Треба тримати себе всередині і піддаватися на ці провокації. Бо всі люди, всі бояться, всі переживають, але ця сила, яка є, просто неймовірна. Там такий ресурс у наших військових просто незламний. І оці всі розбрати – це абсолютно мізер в порівнянні з тим ресурсом бойовим, який присутній. І по картам видно, що здатні дати відсіч так, що у ворога просто будуть блищати п'яти, вони накиватимуть п'ятами. А перемога вже на носі. І перемога ту, яку хочуть вищі сили і наші пращури, а не ту, яку нам прогнозують, прогнозують різні держави сусідні чи Америка. У нас своя перемога, і ми її досягнемо. Дякую, духи, за допомогу, за підказки. Нагадую, що всім бажаючим, хто хоче придбати мою колоду «Українське таро-золото України» або «Оракул війни», ви можете це зробити на моєму сайті. Посиланнячко буде під, в описі до відео. Також нагадую, що у мене на сайті є ціла вкладка безкоштовно. Заходите, дивитесь, там є обереги та заговори для захисту наших військових. Також там є багато інформації про свічну магію та багато різних цікавих речей, які вам допоможуть, які вам будуть корисні. Якщо у вас є запитання, пишіть їх під відео, я буду на них відповідати безкоштовно в наступних своїх відео. Тому звертайтесь, пишіть. Також є можливість записатись на консультацію. Вся інформація для зв'язку знаходиться на моєму сайті. З вами була я, Вікторія Лозниця та канал Оракул Війни. Бережіть себе, все буде Україна!